Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас на огляді акумуляторна ланцюгова пила DMS-201BC. Розберемо її призначення, характеристики та переваги. Поїхали! Ланцюгова пила призначена для нескладних робіт з деревиною в саду, вдома, на дачі або ж на природі. Вона легка, тиха, мобільна, компактна, не має шкідливих вихлопів, а тому чудово підійде для роботи в житлових зонах. Завдяки невеликому розміру та довжині шини в 160 мм вона чудово підійде для кемпінгу, для заготівлі дрів під мангал, а також для формування крон дерев чи живоплоту. Пила DMS-201BC має вагу усього лише 1,2 кг без урахування акумулятора. І також прогумоване руків'я, що не буде давати додаткового навантаження на кисть оператора під час роботи, тому нею можна доволі довго працювати без втоми. До переваг інструменту я б в першу чергу відніс наявність безщіткового двигуна, який забезпечує доволі високу енергоефективність та збільшує час роботи. Також у неї присутня система швидкого натягування ланцюга. Чорним центральним гвинтом ми послабляємо кришку, а зовнішньою помаранчевою муфтою ми натягуємо ланцюг. З іншої сторони, нас зустрічає доволі суттєва перевага, а саме автоматичне змащування ланцюга. До речі, об'єм баку тут 32 мл. І цікавим доповненням до цього акумуляторного інструменту буде телескопічний подовжувач, який з гілкоріза фактично зробить висоторіз. Він, до речі, зовсім скоро з'явиться в продажі, а побачити огляд ви можете в наших соціальних мережах, тому не забувайте підписуватись. І декілька слів про автономність. Пилу попередньо тестували на сосновому брусі 40 на 40, і на 2-амперному акумуляторі вона зробила 280 різів, на 4-амперному 560 різів, а на 6-амперному 1120 різів. Якщо ви хочете побачити тестування та надмірне навантаження на цю пилу, пишіть про це в коментарях. Як на мене, це доволі хороша модель для кемпінгу, для саду, для побутового використання, оскільки вона доволі зручна, компактна, тиха, не має шкідливого вихлопу, тому нею можна буде працювати навіть і в закритих приміщеннях. А відповідь на питання, для кого ж вона підійде, доволі проста. Я б сказав, для усіх. А посилання на цей інструмент ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. На все добре!